Спальня, кухня та вбиральня у кожній із 24 квартир, розповідає начальник групи обслуговування департаменту освіти Руслан Плакущий.
Розміщуються три спальних місця, дві прикроватні тумбочки, обігрівач.
Усі кімнати оснащені меблями та побутовою технікою.
Вони будуть забезпечені максимально всім для приготування їжі: мікрохвильова піч, електропіч, холодильник, включає посуд.
Опалюватимуть приміщення кондиціонером та обігрівачами. Усе працює на електриці, аби зекономити на комунальних послугах, розповідає представник підрядника Сергій Кукушкін.
Вони довго тримають тепло, і тому в кімнаті буде тепло.
Облаштували житло у колишньому дитсадку. Із будівлі вивезли тонни сміття, пояснює пан Сергій.
Стан був дійсно жахливий, тому що будівля багато років стояла, в ній ніхто не ходив, нічого. Все вирізалося, вибивалося, заново ставилися перестінки нові, тому що змінювалося планування.
Говорить, роботи почали торік у вересні. Завершити їх мали цьогоріч у травні, але блекаути уповільнили будівництво.
Штукатурка, шпакльовка, малярка – це таке займало дійсно дуже багато часу, тому що погодні умови не дозволяли нам цього робити. Вимикали часто світло і виходило, що ми на генераторах повноцінно не могли обігрівати приміщення для того, щоб стіни сохли.
Та нині, каже, результатом задоволений. Квартири мають різну площу та планування. Найбільша – 60 квадратних метрів. Отримають житло переселенці, у пріоритеті освітяни, пояснив директор профільного департаменту Богдан Білов.
Всі ми розуміємо, що якщо людина працює в школі і ще внутрішньо переміщена особа, то заробити на своє житло це не так-то швидко.
Будівля вміщуватиме сотню людей. Надаватимуть помешкання безоплатно, проте з певними умовами.
Заселяються вони на півроку і, відповідно, тоді при потребі можуть продовжитися цей термін продовжувати. Комунальні послуги, звичайно, будуть компенсувати вони, оскільки плату за житло ми брати не можемо.
Частину заявок на поселення вже відібрали, зазначив Богдан Білов. Проте декілька вільних місць ще лишилось.
Будівля готова приймати мешканців хоч сьогодні, але разом з тим існують певні бюрократичні процеси, які необхідно завершити для того, щоб будівлю можна було експлуатувати. Плануємо, що це протягом 2-3 тижнів вже буде фінальна стадія. Ще можуть звертатися до департаменту освіти, будемо розглядати їхні заявки, звичайно.
Додає, гроші на перебудову садочка, а це 20 мільйонів, спрямувала Черкаська міськрада. Необхідні меблі та техніку придбала гуманітарна організація «Червоний хрест». Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.